Добрий день. Знову у мене тут яйця висохли, оброблені дезінфікуючим засобом. Що за яйця? А яйця від домашніх курей. Голошийка ось тут навіть написано. І такі ще цікаві мішані кури. Сьогодні їздили до однієї жінки по розсаду, тому що в мене томати в цьому році погано себе почувають. Плюс ще вирішили придбати баклажана, посадити, спробувати перший рік будемо садити. І також перцю. Перець я вдома, оце в мене є там маленький такий, але треба вже садити, бо тепло. Я завжди купую розсаду перця. І вона нам порекомендувала одну жінку, яка займається різними курми, і ми поїхали, взяли в неї яйця голошиєчок і мішаних також цікавих курей. У мене якраз квочка сіла, то що я вам показувала, що підсипала австралорпа кохінхіна і бентамку. І одна квочка була майже пуста, то я ті яйця, що під нею були бентамки, то я їх підсипала під бентамку і під іншу курочку додавала, а її звільнила. І зараз буду підсипати ще цими яйцями. Так що, якщо все буде добре, друзі, то в мене в цьому році, напевне, буде із, я навіть вам не скажу, з 5 чи з 6 різних господарств кури, якщо все буде добре, якщо вони виведуться, якщо вони виростуть, якщо все буде добре. Ось. Але ось планується, якось воно хочеться щось такого цікавого оновити своє господарство і тому подібне. Оця курочка, ось бачите, зараз вона вільна, під неї поклала одне качаче яйце, це те, що неоплідне, щоб вона не вставала. А зараз підсиплю під неї ці яйця. Також яйця дуже схожі на мої по розміру, по кольору, домашні яйця. Ось від людей, від людини, але вона займається птицею, інкубаційними яйцями також. Так що заплатила гроші і принесла яйця під свою квочку. Це ж я так хочу, щоб у мене одночасно вивелося різні виводки, і мішаних, і з іншого господарства, і бентамки, і австралорпа, і кохінхіна, щоб можна було, якщо все буде добре, з'єднати виводки, і щоб водила одна квочка, може й дві, побачимо, бо в мене було таке, що в мене дві квочки водило великий виводок з'єднаний. Побачимо, як воно буде. Аби вони вивелися, там розберемося. Якщо навіть не буде водити квочка, нічого страшного. Завжди є червона лампа, яка завжди виручає в таких ситуаціях. Тихо, тихо.
Все, тут 19 яєць, може й забагато, але знаєте, як ото взяв яєць і хочеться всіх підсипати. Нічого, через 4 дні просвічу, якщо буде якесь неоплідне, то тоді буде менше вже під нею яєць, і тоді їй буде легше їх обігріти. Все, сидиш? Так, це яйце неоплідне. Це ми сюди його ховаємо. Тут у мене вже стільки шкур. У мене вже тут квочки сидять. Так що так. А може ще яка курочка сяде, до тоді яйця я, ну, розмішаю під різні курочок. Ось. Дивимося, як тут бентамка. Бентамочка сидить, хвоста розпушила. Так, курочка там також сидить, все нормально. Давайте глянемо на цю бентамку, як вона. Так, що це ти так сидиш, що не всі яйця накрила, га? Що багато тобі яєць трохи? 15 штук тобі забагато? Бандитка мала. О, все, нормально, диви. Всі накрила. Моя ти бандитка мала. Так, індичку сьогодні ще посадила. Я показувала вам у відео. Вон сидить на гусячих. Всі накрила. Здається, 17 яєць під нею гусячих. Ось, всі накрила, гріє. Руда індичечка моя, бандитка. Ні, це не бандитка, це нормальна, адекватна. Оце бандитка всіх б'є. Курка. Там качка он несеться. Так. Ну, так от у нас. Такі у нас справи. Трави он понакошували, понадавали. Всі тут їдять. Кури також наїжені. Яйця зібрала. Зараз сама відправляюся садити город, тому що розсаду привезли. Напевно, в цьому відео і покажу, як город саджу. Тут яйця вже зібрала, тільки треба ще їх буде рознести. Вон в цей, туди в сарай. Да, бородач? А ти, барвистий, що ти? Як справи в тебе? Чому взяла голошийок? Тому що домашніх голошийок там в основному червоненькі такі, але не ота іспанка кросова, а така, ну, типу домашня голошийка. Чи будуть вони всі червоні, чи ні, я не знаю. Побачимо.
Ось, ну, є такі голошийки. Цей ген голошиї передається різним курям, тому якщо, дасть Бог, виведуться, то так і буде, щоб були. Тому що в мене ж, бачите, лишилося тільки дві. Оця доросла голошийка і півень голошийка. Але от в цьому виводку, що в мене вже був, другий виводок, що вивівся, і я його віддала клієнту, то тільки одне голошийне курчатко із мішаних курей. Хоча, казалось би, він покриває більшість курей, він майже головний, після отого він на другому місці. Ось багато курей порає, а курчаток із 18 яєць тільки одне вийшло. Побачимо, як буде в цьому виводку, що в мене зараз квочка ще сидить на яйцях моїх мішаних курей. Побачимо, скільки в нього буде. Від нього буде голошийочок. Ось. То зразу, то, як тільки побачила, що то в людини є яйця голошийок, зразу сказала, що давайте мені, мені треба. Ось. Так що показую. Не знаю, може ви запутаєтесь, що в мене там. Це я воду брудну на полив розсади. Коли буду садити, поливати буду. Може, ви і заплутаєтесь, що в мене тут до чого, але головне, щоб я знала, що до чого. Так, ось оця, до речі, курочка, також дочка Кохінхіна, он з лахматими ніжками, дві її сестри чорних уже сіла на яйця, може і вона наступна скоро сяде. Тут іще трохи є оцих від Кохінхіна курочок. Побачимо. Оця, до речі, кирка є, оця, можливо, сяде скоро, оця курка ось. Оця може сяде. Також від Кохінхіна, бачите, пірячко трішки на ніжках є. Оця також з лахматими ніжками. Я думаю, що воно ще одна. Думаю, також мають сісти на яйця. Так, у нас ще будівництво продовжується. А ми йдемо з вами садити город. Бандитки малі дивляться на мене. До речі, треба одного чи два півника прикрити, щоб не мучили їх. Ану. А як би це петушару загнати сюди? Ану, давай, давай. Там поживеш трохи. Ой, то-то-то-то. Треба буде ще одного закрити. Тому що дві курочки вже сіло, а це чотири півника вже забагато на цю кількість, що залишилося. Одного півника наче хочуть забрати. Ну, тобто продаю одного. Можливо, і два продам, побачимо, як воно буде. Гусочка сіла сьогодні, посадила гусочку, он сидить на яйцях. Періодично встає, але сидить. Ой. Так що такі справи.
Так. Ну і покажу вам, що у нас тут відбувається. Покажу вам розсаду. Ось, дивіться, набрали розсаду. Це моя. Бачите, які в мене помідори в цьому році. Ну, більше я вже занесла в теплицю. Зараз, до речі, давайте це занесемо, я вам покажу. Ось. Порівняти розсаду ось цієї жінки, що я придбала, і мою. Ну, так в цьому році захворіла у мене розсада і не росте. Багато пропало. Але я вже потім змінила ґрунт і нормально. Це я посадила розсаду, подружка мені дала моя. Так, отут я притінила, це ми придбали вчора розсаду капусти. Чи позавчора? Позавчора посадила вечором. Ось. А тут ось я посадила теплицю. Давайте сюди занесемо. <coughs> Вона наче краще росте в теплиці. Он я огірочки посадила, ті, що раніше, ті, що кінділи, щось не росли. А ті, що другий раз пересівалися, ось так виглядають. Ця розсада, що більша, це та, що мені подружка дала. Ось бачите. А оце моя маленька, бачите, яка наскільки менша. Але то нічого не означає. Томати, вони дуже швидко ростуть. Якщо відповідні умови і все, то воно все має бути нормально. Ось, бачите? Отак виглядає тепличка. Ось до мої ще також томати. Ці вже краще виглядають, вже пішли в ріст. Це тут я ще позамочувала квасоля, все інше. І огірочки. Ось отак виглядає моя тепличка. Щоб це не впасти. Ось. А я йду робити зараз луночки. Ось отак виглядає мій город зараз. Я, напевне, зараз це відео закінчу. Зроблю два відео ще з посадкою города. Ось як я саджу, ну, вже один рядок ямок я викопала. Це під перчик. Перчик густо садиться. Зараз ще один рядочок буде. Ось потім буде рядок баклажанів, а томати будуть отам. Ось тут уже в мене посаджено, чекаємо, поки зійде. Гарбуз побіг. Вчора просапала горошок, он як росте. Часничок вижив, наче, пережив потоп. Он навіть, дивіться, подивіться на цю кропиву, яка краса. Кропива росте прямо під забором. Дивіться, в рядок. Он, дивіться, як виглядає супер, так гарно. І навіть кропива пожовтіла он понизу, бачите, від води. А от цибулька, чесночок вижили. Дивіться, як виглядає. Цибулька вже два рази посапана, це я її сапаю вже другий раз.
Ось часник. Це одного сорту, а це іншого. Це Лідія, здається, цей крупний такий часничок. Дивіться, який товстенький. Ну, трішки пожовкли в нього листочки, але нічого страшного. Я думаю, що головка зав'яжеться. Ну, це від води, ну, це ж від цього нікуди не дінешся. А інший сорт цього гороху зійшов погано. Ось один, там два, горошин дуже мало. Парнички, вчора заглядала в парничок, то вже зійшла редиска по парничку. А все інше, думаю, що ще не зійшло. Ось, ну тут будуть томати далі посаджені, ті, що я придбала. Ось. Ось, бачите, баклажани. Дивіться, яка розсада гарна. Це, двох видів баклажани. Це чорні і білі, казала мама. Це мама ходила по розсаду. Ось, а то ми привезли туди, це я розповідала, що яйця підсипала. Ось, бачите, тут томати різних сортів. Кажу, дайте, будь ласка, рожеві, жовті. А вона каже, вони в мене всі в переміжку, так що беріть, каже, і будуть вам всі разом. Я кажу, ну давайте ось такі. І перець, ротунда. Якась вона така дуже має бути крупна. Ось такі пакети. Так, тільки щось тут дивлюся. Це разом були, а це в окремому. Тут іще якісь маленькі, що це вона там понадавала. І, до речі, ця жінка, що продавала перець, порекомендувала взяти чорнобривці і посадити поміж капустою. Каже, якщо посадити, то не буде шкідників і не буде так хворіти капуста. То я посаджу тоді ще й там рядочок між капустою ще й чорнобривчики. Такий буде в нас експеримент. Ось, значить, зараз саджу перчик, далі підуть баклажанчики, ось, а потім томати, ну і чорнобривчики. І може сьогодні вечором хватить мені сили досадити цей кусок вже города, тому що ця частина повністю посаджена. Ось тут картопля, там цибуля, часник, там квасоля, в парничку огірочки, ну і тут все інше. От у тому парничку там огірочки. Ось там отакий клаптичок, то фасоля. Ось, оця частина городу ще поки що вільна. Це зараз буду оці розсади всі садити. Ось. Ну, а ця частина також вже засаджена. Тобто залишилось ще небагато і все буде готово. Тобто десь днів за 5 Можна сказати, що посадила город. Ось. Ось такі от справи. Зараз буду садити, а вам всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.